Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо весняну тему. А що ми будемо сьогодні у нас ліплені, що будемо робити, послухайте. Пробудився з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький, голівку клонить, вітає мене. Коли вже ця довга зима промине? Ви бачите, що на дворі настала весна, але ще холодно. Ну, але підсніжники вже квітнуть. Ми нагадаємо, що підсніжники – це перші квіти, проліски і підсніжники, які виходять ще коли лежить сніг або ще холодно. І ось сьогодні ми з вами зробимо такі підсніжники. Що нам потрібно? Зелений пластилін, білий пластилін, отака картонка. Ну, бажано блакитного кольору, бо сам підсніжник біленький, і він на блакитному буде добре виглядати. Ось так. І так, починаємо працювати. Беремо спочатку зелений пластилін, відщипуємо шматочок маленький. І ось таку довгу-довгу паличку катаємо. Тоненькі повинні бути палички, тому що це підсніжник, він на тоненьких, на тоненьких гілочках чи стебельках. Гілочки у дерева, а у квіточки стебельки. І так, продовжуємо. Я вже накатала багато, бачите, отаких паличок для наших підсніжників. Беру найдовші, це буде для квіточок. Найдовші. Квіточка трохи згинається донизу, тільки не під прямим кутом, а отак трошечки загинаємо, щоб воно було ніжно. І так, перша квіточка, давайте другу велику. Так, прижали трошечки і теж загнули. Друга квіточка у нас буде. І третю квіточку. І так, беремо, трошки потовще можна взяти. І так, третя квіточка у нас буде. Те, що трошки задовше, уберемо. І так, три гілочки є. Тепер нам треба зробити самі квіточки. Квіточки білого кольору. От я накатала кульок маленьких. І з кожної кульки я її продовжу трошечки. Отак. І Ми її сплюснемо. О, перший листочок вже готов. Додаємо до нашої гілочки. Гілочки черешочка. Так, друга. Отак, воно швиденько буде у нас, коли вже готові кружлячки наші. Так, і третя. І третю ми зверху у підсніжника три пелюсточки. Ось три ми з вами і зробили. Прикріпляємо тільки отут. Далі не треба. Далі слідуче беремо, те ж саме робимо три пелюсточки. І можемо один зробити не розкритий, тоді він як так, один пелюсточок розкатали, приплюснули. Це дуже маленький, не підходить. Беремо трошки більший кружлячок, кулька більша. І так, другий і третій. Всі відкриті у нас такі гарні, гарні підсніжники відкриті. Вони вже порозкривалися, вже квітують. Отак, третій. І тут ми трошечки зробимо ще не відкритий. Він ще не встиг відкритися. Отак. І зробимо третій. Він ще не відкритий. Додали. Третій додали. І так, а тепер, бачите, нам треба зробити ось такі голівочки, з яких виростає наша квіточка. Для цього ми кульку розплющимо, і там, де ми приклеїли, прилепили наші пелюсточки, ось там ми і приліпимо оцю кульку. Так, пішли далі. Слідуча квіточка. Трошки більше візьмемо. Так, ось так. І додаємо от сюди. Кульку розплющили, трошки видовжили і приліпили.
Що нам з вами залишилось зробити? Ось у підсніжника, бачите, маленький такий листочок зверху. Ось цей листочок ми з вами ще приліпимо. Теж з кульки зробимо отаку крапельку і приклеїмо наверх нашої квіточки зверху, зверху нашої квіточки. Один листочок до кожного підсніжника. Другий листочок для другого і третій для нашої третьої квіточки. Зробили. І залишились листочки, які є у кожного підсніжника. Вони теж такі, як палички. Приліпили, зайве відірвали, приліпили. Отак. Вставили, де у нас є отут місце, приліпили, вставили між, так, сюди, між гілочками, між стебельками. От так. Можна додати біленький сніг. Ну, досить. Так, це вже зайве. Можна додати біленький сніг. От сюди, до нашої, щоб десь якось закрити наші підсніжники, щоб бачили, що це вже закінчена робота. Тут у нас бантик вийшов. От так. З-під снігу вийшов наш підсніжник. І так, робота наша готова. Підсніжники наші готові. Ви витираєте ручки серветочкою, прибираєте дошечку свою, теж витираєте і готуєте свої роботи. До побачення, хочу їх побачити.